Так, МТ 10-36. По документах. Ми особо ще коло нього нічого не робили. Точніше, ми взагалі ще нічого коло нього не робили. Єдине, трошки протерли по ньому пилюку. Навіть ще коліс не накачували, бо у нас сьогодні мороз і компресор зараз не хоче запускатися, 5 градусів морозу. Значить, що скажу по мотоциклі? Ну, видно, мотоцикл в рідній фарбі. По комплектності мілочей не вистачає. То я зараз все розкажу. Резина, понятна справа, що вже трошки прибутляна, але то нічого страшного. Ці радянська резина, її накачуєш, вона ще буде ходити і ходити. Ну, що є, то є. По факту. Так, судячи по резині, я думаю, що це його резина ще заводська. Я так собі думаю. Зараз докажу свої припущення. Значить, що з недоліків? Бачу, тут якийсь виведений був перемикач, не знаю для чого, і він, видно, розлетівся дядькові. На спідометрі 8530 км. Я думаю, що його. Значить, замка ключа нема. Ну, тут видно, що той же замок роздовбаний настільки, що туди просто тицнути будь-який газоновський ключ і все. Значить так, мотор корбається. Бачите, на дворі приморозок і в коробці 100% нігрол. Бачите, як помаленьку вертається. Густий нігрол. Бажано його, звісно, міняти. Так, карбюратора нема. Карбюратора даємо, то не проблема взагалі. З тої сторони є карбюратор. Що ще можу сказати? Ці наколінники теж можу дати. Ага, тут дуже бідові вихлопні труби. <laughs> Взагалі права, та ліва мінськовська, права якийсь обріз. Коротше, даємо труби разом з колінами з нержавійки і з бронзовими вставками. У нас є гарні труби, їх просто тільки треба буде поставити. Бачу, що на мотоциклі ще є акумулятор. Ну, звичайно, що він вже здохлий, але зараз можна реанімувати. Коротше, відновити при бажанні там содою, шмодою і так далі. Так, що тут ще розказати? Так, дивіться признак. Знаєте той признак, народ? Бачите? Знаєте, що то я показую? Це підножки, шоферські підножки. Якщо мотоцикл до.
Багато їжджений. Підножки стираються від взуття. Бачите, підножки тут ще майже не стерті. Можливо, навіть тих 8 тисяч то не його пробіг. Ну, ви знаєте, що по книжці після 5 тисяч пробігу на Дніпрові треба було робити ревізію мотора. Ну, мало хто таке робив, але ж таке було. Бачите, ще не вичищений, не виглянцюваний, там такий, що вже там чуть-чуть, кажу, попротирали, павуки полякали з нього. Ну, так як воно є. От, значить, техпаспорт сходиться з мотоциклом. Шильдик є. Вон він, все як має бути. Бачите, МТ 10-36 і на шильдику. Ну і це кажуть, що 10-36 самі вдалі двигуни з усіх МТшовських двигунів. Так, ну бак можна заглянути, але що там в тому баку, нічого не побачиш, треба фонарика. Так. Ну, от такий мотоцикл. Тросики газу є обидва. Десь тут він має виходити. Десь тут має виходити на карбюратор. Отакі. Коротше, така ситуація на сьогоднішній день з ним. Так, що тут за дротики? Щось було ще виведено на щось кудись. Не знаю що. Ну, коротше, дротики є дротики. Ага. Може, то прикурити давали, бачите? 100% щось хтось мудрив. Ладно. А, точно, вон ще один дротик. В колясці, видно, ставили в коляску. О, дивіться, бачите, підтвердження. В Кременці сьогодні, бачите? Замерзло. Коляска не продається. Коляска піде до К-750. Коляска непогана. Ще якби була ото не вдарена, то було б взагалі клас. Ну, десь дядько трохи в'їхав. Ну таке. А головне, що вона не гнила. Цю коляску, бачите, ще навіть не протирали, так вона ще є в грязюці, як була. Ну, коляска зараз не про коляску мова. Отака ситуація з мотоциклетом. Продаємо, звісно. Поки що продаємо такого, як є. Дешевше, через те, що в пазірі зимну крутити його. Але я думаю, що зовсім не проблема буде його оживити, ну тоді буде ціна зовсім інша. То звичайна справа. Мотоцикл в рідній фарбі з малим пробігом, то буде ціна зовсім інша. Ось така ситуація з ним.